Так, хлопці, роздобув я такого кругляка. Десь два метри. В діаметрі він десь п'ятдесят, мабуть, може менше трошки, не знаю. Не знаю, де штангеля подів. В общем, це буду з нього точити зараз втулки на механізми ці. Пластини в мене вже нарізані, щоб е, були з масльонками, мастилися, все. В общем, якось так зараз будемо пробувати. Так, саме важке в цьому ділі, напевно, це напиляти заготовок болгаркою. Так, точимо втулки. Це вже розмір набираю. Зараз дотачую, буду сверлити і розтачувати. Так, вже сверлю насквозь. Так, у нас тут, вже, звісно, на дворі ніч. Потихеньку. Так, все, втулки готові. дванадцять штук, по чотири штуки на механізм. Всередині на шістнадцять. Розсверляно і розверткою розвернуто на шістнадцять рівненько. І тепер посталося зараз посверлити під масльонки. І подивлюся плоскостя, може буду ще фрезерувати, типа, де буде до труби прикладатися, приварюватися. Так, все, втулки готові. Понарізав різьби, посверлив і будуть такі масльонки стояти. Ну, немає їх в мене зараз, то одна тільки була на примірку. Все, пластини теж порозсверлював вже такі, як мені треба. Тепер да, десь під вечір будуть болти і будемо складати докупи. Так, получив вже я отакі болти вісім і вісім на шістнадцять. Все, механізми в зборі. Осталось тепер поварити на раму і масльонки. Тоді вже позмащується. І позмащується, певне, коли вже аж покраситься. Отак виходить по два штуки, отак вони один зверху знизу, зверху знизу і зверху знизу.